дві тисячі шістдесят четвертий рік. Хто заговорить, того вб'ють. Ви на каналі Кінокадр. І сьогодні я вам розповім про фільм «Мовчання». Дії фільму розгортаються в похмурій Америці, де смертельна пандемія поширилась деякими північними штатами. Найдивніше в цій пандемії те, що будь-хто, хто заговорить, помре. У новинному репортажі показано графічні зображення деяких людей, які стали жертвами пандемії. На іншому відео видно, як перелякана жінка записує себе, перебуваючи в машині. Рот її дочки був заклеєний скотчем, щоб вона не кричала, а жінка тримає табличку з написом «Не шуміти». Через усе це уряд оголосив надзвичайний стан, запропонувавши всім залишатися вдома і вимкнути свої телефони. У підземному метро всюди кров і мертві тіла. Пасажири, які вижили, сховались у вагонах поїзда, нервово сподіваючись, що катастрофа закінчиться. Раптово дитина починає плакати, і її матері не вдається змусити її зупинитись. Налякані шумом, група пасажирів починає виганяти дитину з поїзда, але мати вирішує піти з нею. На жаль, її рішення виявляється роковим, оскільки всього за лічені секунди щось наздоганяє їх. Після цього фільм перемотується назад, до того часу, коли все це почалося. Група археологів веде розкопки в незвіданих печерах у Пенсільванії на глибині тисячі футів під Апалацькою стежкою. Вони натикаються на величезну, ніколи раніше не бачену темну кімнату і починають святкувати. Однак раптово вони чують дивні звуки, що доносяться зсередини шахти. І, о диво, дослідники зазнають нападу невідомих літаючих істот, які миттєво вбивають їх і вилітають із шахти. Потім фільм переходить до середньої школи в Монклері, штат Нью-Джерсі. Глухий підліток на ім'я Елі Ендрюс чекає на автобус. Вона спілкується з іншими за допомогою мови жестів і читання по губам. Тим часом з'являється хлопець на ім'я Роб і пропонує провести її додому. Вони обидва сильно закохані в один одного, але завжди не хочуть зізнаватись в цьому. На роботі Х'ю дзвонить його дружина Келі, яка повідомляє йому, що над їхньою донькою знову знущалися в школі. Це засмучує його, але він мало що може з цим вдіяти. Відтоді, як Елі втратила слух, Х'ю і Келі стали дуже опікуватись своєю донькою і часто сваритись через це. Елі живе зі своїми батьками, братом Джудом і невиліковно хворою бабусею по материнській лінії Лін. У сім'ї Ендрюс є домашня собака Отіс. Вночі Роб надсилає Елі захопливе відео чогось схожого на кажанів, що літають десь.
О третій ночі Келлі будить Елі і просить її спуститися вниз. Вона помічає, що вся сім'я перебуває у вітальні, приклеївшись до телевізора. Усі вікна зачинені, а камін вкритий пластиком. Телебачення повідомляє, що кілька міст С Ш А зазнають нападу невідомого виду істот, схожих на птерозаврів, званих веспами. Вони обрушились на людство, коли деякі дослідники прорвалися крізь стародавній каменепад, який був закритий мільйони років. Ці істоти можуть вбивати людей за лічені секунди і використовувати шум, щоб виявляти свою здобич. Елі пропонує вирушити в сільську місцевість, оскільки там тише і безпечніше. Х'ю погоджується, і всі починають збирати свої речі. Один із друзів Х'ю, Глен, теж приєднується до них, і вони разом вирушають у сільську місцевість. Пізніше Елі та її сім'я зупиняються на заправці, щоб заправити свої машини. Вона користується нагодою, щоб вивести Отіса попісяти. Раптом він чує крик Елі і швидко біжить до неї. Чоловік тримав її на мушці і вимагав ключі від машини. Х'ю збирається підкоритися, але Глен приходить йому на допомогу і стріляє грабіжникові в ногу. Вони забирають у чоловіка пістолет і їдуть, залишаючи грабіжника на поталу тварюкам. Однак, перш ніж вони зможуть піти далеко, група натикається на величезний затор, який блокує всі автомагістралі між штатами. Глен пропонує альтернативу, і вони їдуть бездоріжжям. Проїжджаючи сільською місцевістю, Глен раптово падає з насипу. Всі негайно йдуть перевірити його і знаходять його живим. На жаль, він замкнений всередині машини. Сім'я пробує все, щоб врятувати Глена, але нічого не допомагає. Зрештою, Глен розуміє, що допомогти йому не вдасться, тож він просить Х'ю віддати йому пістолет і піти зі своєю сім'єю. Збожеволілий Х'ю не хоче залишати свого найкращого друга одного, але заради своєї сім'ї він погоджується. На жаль, якраз у той момент, коли сім'я збирається йти, Отіс щось відчуває і починає багаторазово гавкати, що приваблює веспів, і вони атакують транспортний засіб з величезною інтенсивністю. Якраз у той момент, коли здається, що вся надія втрачена, Глен, який все ще замкнений всередині машини, починає стріляти зі свого пістолета, щоб заманити тварюк до себе. Йому вдається тимчасово врятувати друзів, але в процесі він сам гине. Весь цей час Отіс продовжує гавкати. Відтак, не маючи вибору, Х'ю ухвалює важке рішення і випускає собаку зі своєї автівки помирати.
Згодом всі розуміють, що вони не можуть виїхати на своїй машині, не привертаючи уваги веспів, тож вони вирішують відмовитись від неї. Х'ю підпалює свою машину, щоб відволікти веспів, і вирушає пішки зі своєю сім'єю в пошуках притулку. Вони гуляють годинами, і Лін щосили намагається впоратись зі своїм кашлем, наражаючи сім'ю на ризик. До вечора сім'я натикається на ізольований будинок, оточений високим парканом і замкненими воротами. Коли вони намагаються увійти, ворота видають шум і приваблюють веспів. Домовласник виходить із пістолетом, мабуть, не підозрюючи про ситуацію, що склалась. Вона намагається погрожувати непроханим гостям, але веспи накидаються на неї і розривають на частини. Після інциденту Х'ю оглядає територію в пошуках альтернативного входу і натикається на тунель зливної каналізації, яка веде на територію комплексу. Він наважується увійти першим, щоб переконатись, що це безпечно. Отримавши зелене світло від Х'ю, Елі та решта входять до тунелю, але всередині Джуд натикається на гримучу змію, яка змушує його кричати і привертає веспів. Коли час підтискає, Х'ю швидко керує лісорубом, щоб відволікти істот, і шматує їх до смерті. У наступній сцені сім'я нарешті входить у будинок і промиває рани Келі, перш ніж лягти спати. Тим часом серед усього цього хаосу і відчаю набирає силу релігійний культ, який шукає нових рекрутів і вбиває невіруючих. Наступного дня Лін знову оглядає рани Келі і дізнається, що вона інфікована. Розуміючи, що рана продовжуватиме поширюватись, приймається рішення йти на пошуки медикаментів. Після годинної прогулянки в мовчанні вони натикаються на пустельне місто і шукають аптеку. Зрештою, вони знаходять одну, але там темно, пустельно і смердить гнилою плоттю. Поки Х'ю збирає ліки, Елі помічає яйця веспа, що ростуть усередині людських трупів, розкиданих по всьому магазину. Вона ненавмисно видає якийсь шум і попереджає істот. Тепер дует застряг у магазині з кількома веспами. На щастя, у нього є план. Він мовчки підпалює швабру і вмикає пожежну сигналізацію. Шум від пожежної сигналізації та розбризкувача води відволікають істот, і дует батька та доньки вдається втекти неушкодженими. Зовні до них приходить преподобний, який, здається, відрізав собі язик. Виявляється, він лідер культу, який всюди вербує людей і вбиває невіруючих. Преподобний просить їх приєднатися до його пастви, але Х'ю відмовляється і йде. Їм вдається благополучно повернутися додому з антибіотиками, і Келі починає одужувати.
Наступного дня Елі підходить до Х'ю і повідомляє йому, що вона дивилася новини вночі, в яких йшлося про те, що веспи не виносять сильних холодів. Тому люди за полярним колом виживають. Вона також розповідає йому про регіони, звані сірими. Це місця, де вимкнулась електрика, і люди відрізані від світу. Пізніше того ж дня члени культу з'являються в притулку Х'ю. Він знову просить Х'ю долучитися до їхньої секти, але знову отримує відмову. Коли Х'ю збирається повернутися всередину, преподобний зупиняє його і пише йому моторошну записку. Х'ю оглядає їх з ніг до голови і повертається всередину. Потім він повертається з гвинтівкою і цілиться в них. Однак божевільні незворушні, оскільки вони знають, що Х'ю не буде стріляти в них, що створило б гучний галас і поставило під загрозу його сім'ю. Незважаючи на це, Х'ю знімає гвинтівку із запобіжника, і члени культу нарешті йдуть. Пізніше того ж вечора Елі отримує повідомлення від Роба. Він каже їй, що прямує на північ країни в притулок. Це місце, де всі люди можуть бути в безпеці від цих тварюк. Але перш ніж Елі встигає запитати в нього про це докладніше, у неї пропадає сигнал телефону. Опівночі Х'ю і Келі прокидаються від звуку, що лунає ззовні. Він хапає свою гвинтівку і перевіряє головні двері. Поки Келі будить Лін і Джудо, Х'ю нікого не бачить біля дверей. Однак, коли Джуд перевіряє, він помічає маленьку дівчинку свого віку, що стоїть ззовні. Дівчинка виглядає переляканою, тому Келі вирішує впустити її. Хвилюючись, сім'я дає їй теплу ковдру і запитує, як вона сюди потрапила. Але маленька дівчинка не відповідає. Якраз у цей момент Келі помічає кілька шрамів на щелепі дівчини, а Х'ю оглядає її рот. Вони на свій жах виявляють, що у дівчинки немає язика. Вона член культу преподобного. Тим часом Елі прокидається у своїй кімнаті і помічає телефон, прикріплений скотчем до хреста на її вікні. Телефон раптово починає дзвонити і привертає істот, лякаючи Елі. Телефони, прив'язані до маленької дівчинки, теж починають дзвонити, і сім'я намагається їх зняти. Х'ю кидає телефон у воду, поки Елі біжить у вітальню. Поки все відбувається, істоти починають розбивати їхні вікна. Х'ю і Джуд намагаються не пустити веспів, тоді як Елі та інші йдуть у підвал, щоб сховатися. На жаль, члени культу чекали в масках на Елі, і вони схопили її з підвалу. Келі нападає на чоловіків, але вони штовхають її в стіну, збиваючи з ніг. Чоловіки виносять Елі, і маленька дівчинка теж іде з ними. Розлючена Лін залишає безпечний будинок і слідує за чоловіками на вулицю. Вона хапає двох із трьох чоловіків і подає сигнал Елі бігти. Дівчинку наздоганяють веспи, і щойно вона заходить трохи далі, Лін, яка все ще тримає членів культу, починає кричати на всю горлянку.
Це в кінцевому підсумку привертає веспів, і вони розривають трьох людей на шматки. Решта членів сім'ї теж виходять на вулицю, але все, що вони можуть робити, це в жаху спостерігати. У цей момент з'являється преподобний і викрадає Елі перед відходом. Він навіть насміхається над Х'ю, щоб той мовчав. Х'ю, Келі та Джуд спокійно слідують за ними і починають раптову атаку. Розлючений Х'ю душить лідера культу гвинтівкою, але преподобний встромляє йому ніж у поперек. Однак Х'ю збирає всі свої сили і знову встає. Він використовує класичний удар головою свого покійного кращого друга Глена і збиває лідера культу з ніг. Коли Келі прибирає інших членів культу, вона потім допомагає своєму чоловікові, витягуючи ніж у нього з-за пояса. Преподобний намагається встати, але Х'ю знову береться за свою справу. Цього разу він збиває лідера культу до смерті з гвинтівки. Після зустрічі сім'я Ендрюс повертається додому, у той час як безмовна дівчинка йде зі своєю матір'ю. Після цього фільм переноситься на кілька тижнів уперед, де видно, як сім'я подорожує країною. У фінальній сцені Елі та Роб полюють у лісі. Фільм закінчується тим, що Елі задається питанням, чи пристосуються веспи до холоду і чи пристосовуватимуться люди до життя в тиші, як вона, коли втратила слух. Дякую за перегляд. Не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки.